Коли сонце прощалося з землею на ніч, лягаючи в пухнасті хмарки за обрієм, брат сидів на краю скелі, обійнявши руками коліна. Перед ним оксамитовою ковдрою розкинулось море, співаючи свою величну і водночас тендітну колискову, а над головою сяяв срібний серп місяця. Вітер завивав, наче самотній вовк, від чого ставало ще сумніше. Брат знав, що чекає попереду. Його зірочка йшла в самостійне життя, і він не міг піти з нею. Хтось би сказав, це завжди так, всі діти виростають. Але Ісус був не з тих. Кожному він бачив не просто малюка, що росте, а величезну книгу, сторінками якої брат зачитувався. Її посмішка, обійми, які, здавалося, придушать його на місці, проникливий погляд і та недитяча допитливість, бо вона питала про його біль, який він не міг приховати від неї. І ось ці останні кілька днів. Ісус намагався відволіктись, просив маму і Марію побути з малою, аби серце не так боліло від прощання. Але один її погляд чи обійми, і дистанція зникала. Як відпустити дитину, що стала тобі ближчою за власну душу? Ісус дивився на обрій, де молочна доріжка від місяця танцювала на темній воді. Його погляд здавався порожнім, а тіло було напруженим, немов кожен м'яз відчував ту паніку, яку він так старанно ховав від інших. Страх самотності здавався таким реальним, наче брат міг торкнутися його. Раптом його плечі затремтіли. Він опустив голову, ховаючи обличчя в долонях, і зламався. Сльози текли безупинно, роблячи його серце все більш беззахисним. Він плакав так, як колись в дитинстві, коли, здавалося, знаходив друзів, а вони кидали його. Дихання перетворювалося на важкі схлипування, а тихий крик дозволяв вдихнути. Самотність ніколи не поєднувалася зі словом «просто». Вона наче душила його, по колу крутячи страх і біль. Шум моря, наче намагаючись відволікти брата, сильніше налягав на камені, а він шепотів крізь сльози. Розумієш, я люблю. Для когось це божевільно, надто сильно, але я не можу інакше. Я люблю всім серцем. Любов – це те, хто я є, але, Боже, чому так болить?
Він боявся за дівчинку, боявся втратити її. Брат тримався за свою віру, як за останній промінь світла, але цього вечора страх, мов тінь, оповив його серце. Його руки знесилено опустилися, очі, наповнені вологою, дивилися вгору, а губи тремтіли, як у хлопчика, що так хотів вірити, хоч би хто сказав йому, що це неможливо. Зорі здавалися далекими і байдужими, але в кожній з них він бачив обличчя дівчинки, її посмішку, очі, наповнені довірою. Цей образ розбивав його знову і знову. Брат мовчки благав: "Отче, бережи її, молю тебе, зроби це заради тебе, заради нас, заради неї, її любов. Я не зможу жити без цієї ніжності". Його голос затихав у нічному повітрі, доки сльози не залишили його абсолютно спустошеним. І все ж дещо в ньому не здатні забрати жодні сльози: вірність своїй любові.